Завдяки голландським партнерам ми отримали сьогодні устаткування для комплектації мобільного госпіталя. Може працювати в автономному режимі, наявність сонячних батарей, в бронікапсулах. Є операційне, є обладнання, є наркозне дихальне обладнання, лабораторія все сучасне, що пришвидшити постановки діагнозу, надання невідкладної медичної допомоги. Проводиться навчання по згортанню, розгортанню, застосуванню для того, щоб воно було розгорнуто в найкоротший термін з можливістю гроши надання медичної допомоги. Це остаткування буде передано прикордонному загону в зоні активних бойових дій, там де ми звільняємо свою територію. Yeah, yeah. Okay. <in> Воно буде заходити безпосередньо біля е, лінії зіткнення чи зони ведення бойових дій, да, тому що е, час підвозу поранених буде набагато менший, ніж на даний час є. Okay. Як представник голландського уряду. Я дуже радий, що ми змогли допомогти вам цими матеріалами. І я сподіваюся, що державна прокордонна служба може зберегти життя всіх, хто залучений до цієї війни.